Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитись з новими літерами. На цьому занятті ви дізнаєтеся, як виглядає літера Ю. Ви вже знаєте, що літера Ю поєднує в собі два звуки – звук Й та У, тому його називають звукосполученням Ю. На письмі звукосполучення Ю позначають літерою Ю. Ось вона перед вами. Запам'ятайте її.
Літера Ю, яка позначає два звуки Й і У, коли стоїть на початку слова, як в словах юнга, юшка. Або в кінці слова, наприклад, в словах діях співаю, граю, малюю. А ось, наприклад, в слові верблюд літера Ю стоїть всередині слова і позначає один звук – голосний У. Верблюд. Давайте подивимося, на що схожа літера Ю. Називайте. Ось так вона друкується. Спробуйте її надрукувати після заняття. А зараз давайте подивимося, в яких ще словах живе літера Ю. Юка, Юпітер, юрта. А ще є імена, які починаються на літеру Ю. Назвемо їх разом. Юра, Юля, Юхим. Молодці!
Привіт, любі дітки! Зараз я хочу з вами пограти в пальчикову гру «Хто сховався в кулачок?». Готуйте свої кулачки і повторюйте за мною. Хто сховався в кулачок? Це маленький черв'ячок. Він прийшов не один. Друзів є багато з ним. Черв'ячки такі завзяті, вміють гарно танцювати.
Ой, веселі черв'ячки, годі вам же танцювати. До роботи треба стати. Молодці, дітки, бувайте!
А щоб краще запам'ятати літеру Ю, пропоную вам прописати її. Це завдання ви знайдете під відео в класрумі. Дякую за увагу. До побачення!